Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми спробуємо знову новий смак від Гонзо. Гонзо зі смаком тигрової креветки. Зараз ми зацінимо, дамо оцінку цій тигровій креветці Гонзо. Та, там ще лишається кетчуп і якась нова пачка інших снеків, там круглих кілець зі смаком сиру. Та. Добре, тут ще є зі смаком холодцю з хріном, цього не було, сметани, зелені, грибів, ясно. Ну, не знаю, чи буду ще інші смаки пробувати, але зараз ми зацінимо саме цей смак. Тому такі справи, погнали хучіш до заставки цього відео. Прореагуємо на це гонзо з новим смаком. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти пшеничні сухарики зі смаком тигрової креветки. Гонзо багети зі смаком тигрової креветки. Гонзо! Зо! Зо! Погнали їсти. Так. Ну мені не подобається це, що на гонзо зображено, но я думаю, кожному би це не подобалось теж. Ну, маю на увазі християнам, так. Так, добре. Починаємо. Сьогодні якийсь дощ. Напевно, цілий день буде дощі. О, це вже трошечки рум'яніше, ніж учора. Вчора таке біле-прибіле були багети, а це вже трохи рум'яніше. Угу. Знову таки не 8 балів. Таке собі. Навіть вчорашнє було смачніше.
А, добре. Ну як добре, таке собі. Ще ось тільки. А. М. Учора були коментарі відкриті на цілий день. Ні. А, дійсно сніг пішов. Писало, що сьогодні сніжниця буде. Пішов якийсь маленький сніг. Чи вже не пішов? Пішов. Коротше, цілий день були коментарі, на вечір закрились. Я потім перевірив, закриті. Що зробиш? Нічого.
Доїдаємо, коротше. Це все. Уже не доїлося їсти. Угу. Трохи чути цією креветкою там. Не сильно, але чути. Угу. Все доїдаємо.
Так що, коротше, 8 балів. Ну, багети ці добрі. Як кільця добрі, так і ці багети, так. Не, що їсти можна. Ясно, що не найкраще, але їсти можна. У зупу собі кинути можна. У зупа сухариків там може бути. Суху трошки нудно їсти. Ну. Довго. Але нічого. Вроді би, та доїли. Добре, дружні, на цьому все. Дякую, що додивилися. Ось таке було gonzo. Я поставив 8 балів, бо нема куди більше. Тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Коротше, ось таке було. Ну, таке наївся, так. Ну, наш наївся. Ось таке було gonzo. От, ще інші смаки. Холодець з хріном, сметана зеленьку ми з вами пробуємо та гриби. Не знаю, чи я це ще буду брати, мені щось не дуже. Ну таке, на 8 балів. Добре, пока.